Рік потроху добігає кінця. І зазвичай українці дуже люблять грудень, адже тут найбільше вихідних. Але під час повномасштабної війни, звісно, все змінилося. Тож як працюватимуть і відпочиватимуть українці у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, скільки буде робочих і вихідних днів в останній місяць року, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Грудень завжди був особливим місяцем для українців, адже це період, коли ми готуємося до святкування Нового року і Різдва. Після переходу на новоюліанський календар українці святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня разом із більшістю країн світу. Тому і дата святвечора змінилася. Тепер це двадцять четверте грудня. До війни це були особливі дні, адже українці отримували вихідні і насолоджувалися святкуванням з рідними. Однак в країні триває повномасштабна війна. Діє закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, тож додаткових вихідних очікувати не варто. І варто пам'ятати, що у наших військових вихідних немає. Вони захищають нас двадцять чотири на сім, без перерви, вихідних і свят. Проте згадаємо про приємне. У дві тисячі двадцять першому році двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме грудня були вихідними днями. Традиційно передсвяткові робочі дні скорочували на годину двадцять четвертого тридцять першого грудня відповідно. У грудні тридцять один день, з них у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять два робочі дні та дев'ять вихідних у суботу та неділю. Додаткових вихідних немає, однак роботодавець може зробити його на власний розсуд. першого січня вихідний також не планується. Хоча, згідно з сімдесят третьою статтею Трудового кодексу України, цей день має бути вихідним для всіх працюючих українців. Однак в Україні діє воєнний стан, який продовжили до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тому перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року також буде звичайним робочим днем. Нагадаємо, що шостого грудня відзначається День Збройних сил України, а до найменших приходить Святий Миколай. А двадцять п'ятого грудня відзначатимемо Різдво. Для українців це було завжди родинним святом, а тому більшість обрядів цього періоду проводилися у вузькому сімейному колі. Насамперед, вся родина збиралася разом за одним столом. Святкування Різдва починалося ще напередодні двадцять четвертого грудня. Це святвечір. З появою першої зірки потрібно було сісти за святковий стіл, на якому обов'язково стояло дванадцять пісних страв – кутя, млинці, пісний борщ з галушками, голубці, тушена капуста, гриби, риба. Страви відрізнялися в залежності від регіону, але кутя завжди була важливою частиною святкування. І існувало навіть повір'я, що людина буде цілий рік блукати, якщо не відсвяткує Різдво вдома. А ще цього дня не сварилися, навіть якщо з кимось ви вже побили горшки, потрібно було примиритися. Це особливий період. Особливе місце під час святкування Різдва займав дідух. Це сніп з пшениці чи жита, який прикрашали висушеними квітами. Спеціально сплітали і ставили на покуті, там, де висіли ікони. А які ви маєте традиції на Різдво? Та чи перепаде вам додатковий вихідний? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирних свят, бережіть себе та своїх близьких.